Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ту невидиму силу, що насправді рухає наш світ. І ні, це не магія. Це щось, що працює у всьому, від звичайних побутових приладів до просто гігантських промислових машин. Давайте ж разом зануримось у основи теорії електроприводу.
А почнемо давайте з такої собі загадки. Ось подивіться, перед нами три, абсолютно різні речі. Пральна машина, яка є чи не в кожному домі, величезний кар'єрний екскаватор і надточний робот-маніпулятор десь на заводі. Ну, на перший погляд, нічого спільного, правда? А що, як я скажу, що в самій їхній основі лежить один і той самий фундаментальний принцип?
І ключ до розгадки, як не дивно, це рух. Кожна з цих машин, щоб виконувати свою унікальну задачу, потребує приводу, тобто спеціального пристрою, який перетворює енергію на механічний рух, чи то обертання барабана, чи підйом гігантського ковша, чи філігранне переміщення роботизованої руки.
Ну що ж, а тепер давайте розберемо цю приховану силу, так би мовити, на гвинтики. Зазирнемо під капот, щоб зрозуміти, з чого ж складається і як саме працює сучасний електричний привід.
Отже, якщо говорити формально, електропривод – це ж не просто двигун, як багато хто думає. Ні, це ціла електромеханічна система. І тут ключові слова – це приведення в рух і, що дуже важливо, управління. Тобто електропривод не просто змушує щось рухатись, він ще й повністю контролює цей рух – швидкість, напрямок, точність.
А ось і чотири його ключові компоненти. Дивіться, все починається з електродвигуна. Це, так би мовити, серце системи, яке перетворює електрику на обертання. Далі йде силовий перетворювач. Він діє як такий собі кран, що регулює, скільки енергії подати на двигун. Блок управління – це вже мозок операції, саме він віддає команди перетворювачу. І нарешті передавальний пристрій, наприклад, редуктор, який з'єднує двигун з машиною, адаптуючи його рух під конкретну задачу.
Але, знаєте, так було далеко не завжди. Шлях електроприводу до його тотального домінування був довгим, і він повний геніальних винаходів. Тож давайте перенесемося трохи в минуле, щоб побачити, з чого все починалося. Просто уявіть собі, кінець 19 століття, епоха пари, гуркоту і диму. І от в цьому світі лише 5% промислових двигунів були електричними. Тоді це була скоріше така собі екзотична новинка, а не поширена технологія. І все змінили кілька, знаєте, таких проривних моментів. Ще у 1834 році академік Якоби вперше показав, що електрика взагалі може рухати об'єкти, запустивши човен. Але справжня революція сталася завдяки Доліво-Добровольському. Він створив надійну і завершену трифазну систему. А запуск першого електричного трамвая в Києві у 1892 році став яскравим гучним символом того, що нова ера, ось вона, вже настала.
І ця фраза, вона ж насправді ідеально все підсумовує. Світ буквально перейшов з однієї технологічної парадигми в іншу. Громісткі, неефективні парові машини почали масово поступатися місцем компактним, надійним і, що найважливіше, керованим електричним двигунам.
А ось і результат цієї революції: від тих скромних 5% до майже 100% домінування сьогодні. 98%, уявляєте? І такий неймовірний стрибок стався, бо електропривід виявився набагато ефективнішим, надійнішим і, що ключове, значно більш керованим, ніж парові машини. Це і зробило його фундаментальною та просто незамінною технологією сучасності.
Добре, з історією розібралися. Але було помилкою думати, що всі електроприводи, так би мовити, на одне лице. З часом вони еволюціонували, щоб відповідати все більш різним і все більш складним завданням. Тож давайте розберемось, як саме вони класифікуються.
Тут ми, по суті, бачимо саму еволюцію підходів. Спочатку був груповий привід. Уявіть собі цей жах. Один велетенський двигун, а від нього по всьому цеху тягнуться паси, вали. Дуже неефективно, адже втрати енергії сягали 50%. Потім з'явився одиночний – одна машина, один двигун. Це вже значно краще, і такий підхід досі використовується для простих завдань. Але вершиною еволюції, звісно, є багатомоторний привід. У складних машинах, як той же екскаватор, кожен рух, поворот, підйом стріли, рух ковша забезпечується окремим власним двигуном. І саме це дає максимальну ефективність та точність управління.
І от ми підійшли до сьогодення. Думаєте, на цьому все зупинилось? Аж ніяк. Технологія не стоїть на місці. Електропривод продовжує вдосконалюватися, стаючи розумнішим, ефективнішим та потужнішим. Давайте поглянемо на основні напрямки його розвитку просто зараз.
Щоб просто відчути масштаб, погляньте на це число – 10 у 12 степені. Це діапазон потужностей сучасних електроприводів. Від мікроват у крихітних медичних приладах на кшталт штучного серця до десятків мегаватт у гігантських компресорах на газопроводах. Універсальність, ну, просто вражає. А ось і головні тренди. Мікропроцесори роблять приводи розумними, дозволяючи їм адаптуватися до навантажень в реальному часі. Розробка безредукторних приводів, де двигун напряму з'єднаний з робочим органом, значно підвищує надійність і ККД. Для робототехніки створюють спеціальні двигуни, потужні, але водночас легкі і швидкі. І, звісно, постійно розширюється сфера застосування регульованих асинхронних приводів, надійних і невибагливих робочих конячок сучасної промисловості.
І наостанок. Електропривод вже працює всередині людського тіла і повертає гігантські антени, що вдивляються у далекий космос. Він став основою нашого технологічного світу. І залишається лише одне питання – яку неймовірну задачу він допоможе вирішити людству наступною?